А ще вчора із вечора пасла Маланка два качора, пасла Маланка два качора, пасла, пасла, припасала і в чистім полі заблукала, і в чистім полі заблукала. А в тім полі плужок оре, а за тим плугом Василь ходе, а за тим плугом Василь ходе, Василь ходе, жито сіє, а за ним жито зеленіє, а за ним жито зеленіє. Добрий вечір!
Добрий вечір.
Під подушкою в куточку лежать гроші в платочку.
Треба його розв'язати, а то дзвони не будуть калатати.
Ой, господарі, вам сьогодні повезло. Усім водять по одній маланці, а я вам приволочив аж чотири. І одна краща другої.
А одна то сама краща.
Так, кажи по сценарію.
Ой, самі мені місні.
Куда ти? Не то, з другого боку.
А, ми прийшли до вашої хати, аби здоров'я вам побажати.
Хай добро вам щирими пригощами сіється і удача в хаті на припічку гріється.
Хай хвороби і біди вашу господу обминають, а гроші, наче дідові воші, до вас прилипають. Хай ся кури вам несуть, хай знесе яйце кугут.
Щоб ви надоювали молока і від корови, і від бика.
І щоб на ваших свинях було отакенне сало.
З Новим роком!
З новим щастям!
Хай життя буде як в казці.
Посміхайтеся частіше.
Тоді й світ стане добрішим.
Добрий вечір!
Ми ж уже це казали.
Добрий вечір.
Це так по сценарію. Це так треба. Так треба.
А, добрий вечір.
Добрий вечір.
До побачення.